Пане Денисе, те, чим пишалися, продовжує рости в ціні. А в умовах війни як можна змінити ситуацію, дотації робити фермерам, чи в який спосіб молочна продукція не буде здорожчати? У вас же, напевне, всі ці кроки вже прораховані, є навіть план Б і план С.
Вітаю вас. Дійсно, ситуація нелегка. Ми розуміємо, що війна вносить свої корективи, але тут, окрім війни, ми повинні розуміти, що сезонність має для молочної галузі теж велике значення. А період великого молока закінчується з початком холодів, тобто осінь, зима, включно десь до травня місяця ми бачимо досить такі стійке підняття цін на молоко, на сировину молока. Але з війною ми бачимо, на жаль, дуже велике скорочення вирощування поголів'я ВРХ, як від присадибних господарств, мається на увазі, коли люди, які там проживають в сільській місцевості, мали утримували по кілька корів, але зараз вони цього робити не можуть, тому що це досить дорого закуповувати корма, утримання, це все затрати великі. А розвитку потенційно великих господарств на сьогоднішній день немає, тому що це досить такі великі інвестиції. Я не кажу, що вони взагалі не розвиваються, але тим не менше в умовах, які складаються, залучення сьогодні для великої товарної ферми дуже велике фінансування. Ну і ще один етап, який пригальмовує розвиток тваринництва в Україні, це настання наступного етапу земельної реформи, який піднімає ліміти на купівлю до 10 тисяч гектарів, тому що, власне, для того, щоб утримувати коров, потрібно значний земельний банк. А для того, щоб цей земельний банк в тебе був, тобі потрібно десь брати кошти. І от зараз людей дилема: або інвестувати в розвиток тваринництва, або купувати землю. Тому це теж один із факторів, який буде впливати на потенціал розвитку тваринних комплексів в Україні.
Так, а поясніть, як вони вирішують цю дилему, все-таки купувати землі чи купувати тварин?
Щодо субсидування,
Тому що реально саме падіння поголів'я скота, воно впливає на те, що ми вже як випадаємо з 32-го місця у світовому рейтингу з виробництва молока, тому що у нас і кількість переробних підприємств тільки за минулий рік зменшилася на, було 120, стало 112, хтось скаже, ну на 8 підприємств, там Куп'янський завод, Баштанський сирзавод, але це ж на 8 підприємств для України, яка любить молоко. Тому що, що цікаво, за роки повномасштабного вторгнення споживання то молока виросло. Як цю дилему вирішують аграрії?
ну, власне, так як ви зазначили, дійсно такі випадки, вони відзначаються на виробництві в Україні, і багато хто відмовляється від того, щоб утримати товарні комплекси, тому що це дуже затратна частина. А в умовах такої ситуації, коли потрібно вибирати або земля, або тваринництво, багато хто витрачає кошти на те, щоб якимось чином хоча б запастися земельним банком, тому що утримувати одну корову потрібно як мінімум 2 гектара землі, то щоб вирощувати тверді корми. Тому в цих умовах ми повинні розуміти і думати, яким чином підтримати тваринницьку галузь. І важливим фактором було б, звичайно, субсидування, знаходження дешевих кредитів, тому що коли нам, наприклад, кажуть, що от польська молочка на українських ринках дуже сильно присутня, так, але в Польщі 30% виробництва молока компенсується за рахунок державних коштів. У нас це, знаєте, власне, зосереджується тільки на власному, ну, там, баченні, розумінні і такому певному волонтеризмі, тому що ніяких субсидій в нас виробники не мають. Тому це дуже важливе питання. І зараз є стратегія розвитку галузі до 2030 року. Сподіваємося, що це буде напрацьовано і внесено певні корективи підтримки саме молочно-товарних комплексів.
Денисе, а тоді, оскільки ви згадали за польську молочну продукцію на українських полицях, чи не вийде так, що українське молоко здорожчатиме, а європейське, я говорю зараз не тільки про польське, тому що інші країни теж постачають на молочну продукцію, буде дешевшим і фактично українці, розуміючи зараз фінансову ситуацію, купуватимуть якраз іноземне, яке чомусь буде дешевшим?
Ну, якщо подивитися на присутність іноземних компаній, які перебувають саме молочної продукції, то це і Німеччина, це і Польща, в тому числі, це і Франція, Італія. Але із цього відсотку порядка 40% займає саме молочна продукція з Польщі. Це переважно тверді сири. І так ми бачимо специфіку, коли за рахунок неможливості конкурувати в умовах ринкової економіки, маю на увазі для виробників і переробників, тому що собівартість виробленої їхньої продукції значно дорожча навіть з тими сплатами, митами, логістикою, яку затратили іноземні імпортери. Тому дійсно для людей, які в час війни відчувають скруту фінансову, вони будуть дивитися на полицях магазинах то, що їх з точки зору їхнього сімейного бюджету буде більш привабливіше. І це теж питання, яке сьогодні потрібно врегульовувати. Один із факторів, який би до цього міг призвести, це власне вирівнювання конкуренції за рахунок того, щоб великі торгівельні мережі не накладали дуже велику маржинальність на полицях для себе особисто. Тому що, якщо подивитися в собівартості, то порядка буває 25-20% від ціни, яка стоїть на полицях магазину, це та вартість, яку бере для себе торгівельна мережа. А якщо подивитися на маржу, яку отримує там виробник і переробник, то там може коливатися 5-6%. Тобто, бачите, неспівставні цифри. Тому один із моментів, який би міг би це допомогти врегулювати, це, власне, контроль за націнками в торгових мережах.
Так.
Тобто контроль за націнками в торгових мережах і дотації держави, як ви навели приклад Польщі. Тому що якщо знову-таки аналізуємо експорт молочної продукції за 23-й рік, то він впав на 30% у вартісній оцінці, а імпорт, якраз те, про що ми говоримо, з Польщі, він зріс на 15%. І тут виходять ті цифри, які, ну, не можуть радувати нас, як бажаючих споживати саме українське молоко. Але ось такі процеси йдуть. Пане Денисе, малесеньке питання. Тобто говоримо про молоко, що воно може зрости в ціні, сири наші українські. Які ще продукти? Просто буквально 30 секунд, в які галузі нам варто, як медійникам, занурюватися і стежити за тими процесами, бо ціни там і процеси такі самі, як в молочній продукції.
Ну, якщо говорити на сьогоднішній день, а найближчий там період, це здорожчання цін на м'ясо, м'ясомолочні вироби, овочева група, так як фактор теж сезонності дуже сильно не впливає в період зберігання, а тепличні овочі по собівартості в зимовий період досить такі дорогі вирощування, тому що затрати на теплогенерацію, на світлогенерацію, відповідно, це все формує додаткову ціну. Зараз ми можемо бачити, що зросли частково буряк, капуста, і, власне, до початку нового сезону ми будемо бачити, на жаль, тенденцію часткового зростання цін на ці продукти.
Денисе, дякуємо, що говорите нам правду, пояснюєте ці процеси, і ми розуміємо, що все не виникає зненацька, має причинно-наслідкові зв'язки.
Дякую вам.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.